Пусть книжко відали, горіла мене туди, мініму наші типа дохонщити залізти, мій бумажок лятала нашого верного. Помогіть мені! О, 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 о. Спокійно Рато, я тобі допоможу. О, знаю, стрибай, я тебе зловлю. О, ні-ні-ні-ні-ні! Гаразд, гаразд. Я вилізу і спущу тебе на мотузці. Як тобі? Ні, ні, ще раз ні. У мене є краща ідея. Опа. О! Що це таке? О! Відколи це таті пожежниця. Тривога! Тривога. А? А? Місі Фу? Так. Так. Зараз уже лечу. А -а -а! У чому справа, місіфу? Тут проблема з радою. Але місіфу, я не можу туди залізти. Я боюся висоти. Будь ласка, допоможи. А -а -а! Ну, добре, таті. Дай мотузку я вилізу. Але колись ти мені поясниш, як боїшся висоти, якщо літаєш на чарівній мітлі. <р> Кіхті <коштує> <Їх ти> діда справи. <правлі> Страсно. Не бійся, рато. Скоро ти будеш у безпеці. <правлі> Дякую тобі, таті! Ти мене врятувала! Ей! Ей, Але ж це я? Боже, паша! Мені гасити вогонь. <плес> <Ей>! <плес> вогонь погашено! Ура! Ти <плес> найкраща позесниця яку я знаю. <плес> Дякую, сестричко! <плес> <плес> Так що врятувала мене подружка. Допоможіть! Ось, рятуйте, я застряг! Зовсім! Треба рятувати містера Моніна! Не хвилюйтесь, містер Монін. Усередить атаків, де тут. Моя сестричка вас врятує. О! О! А! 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 Надто високо, не дотягнусь. Таті, а? просто візьми драбину. О! Дякую, місіфу. Так, набагато ли. Тепер ми усі застрягли. Не всі. Ще є Місіфу! А, Я. Місіфу, допоможи нам, будь ласка. Не хвилюйтеся, друзі, я вже йду. Дякую, мітло. Дякую, тобі Місіфу! Ти справжній пожежник, Місі Фу. У -у, дуже тяхуємо. Ось місі Фу, це тобі.